І ще тепер дивимось спальні. Так, ось одна спальня має такий вигляд. Місце розташування будинку дуже спокійне, зручне для затишного сімейного проживання або відпочинку. І ось друга спальня. А якщо вкласти трішки грошей і зробити новий ремонт, буде супер варіант як на здачу в оренду, так і для власного використання і життя. Ну а зараз подивимось другий поверх. Ось другий поверх. Напевно, планування було, щоб тут святкувати якісь події. Не знаю, чому стоїть джакузі ось посеред кімнати. Але можна це прибрати і зробити інакше щось. Повністю перепланувати другий поверх. І, власне, тут ще є туалет.